П'ять помилок, яких не потрібно робити в TikTok. TikTok!
Spicy chili, spicy chili.
Помилка номер один. Якщо ви виставляєте чужий контент, не лінуйтеся виставляти своє відео в будь-який редактор. Добавте фільтрів, також можете додати тексту і викласти це відео в TikTok. Так TikTok зрозуміє, що це ваше відео, і воно буде більше його просувати. Помилка номер два. Якщо хтось із вас думає, що TikTok вибірково просуває контент, то це насправді не так. Саме основне — це створювати інтригу і писати також сценарії для відео. Помилка номер три. Регулярне порушення правил. Перед тим, як почати знімати відео в TikTok, передивіться, будь ласка, в настройках в TikTok правила спільноти. Правило номер чотири. Низькосортний контент. Просто знайдіть в TikTok аккаунт понад одного мільйона підписників. Перегляньте його відео і передивіться, що для вас буде корисним. І також порівняйте зі своїм. Я вам гарантую, ви одразу ж побачите різницю. А різниця між ними і вами — це приваблива картинка і хороший звук. Не пошкодуйте грошей на якісний звук та якісну картинку. Помилка номер п'ять. Знімання старих трендів. TikTok – це платформа, яка часто змінює свої алгоритми. Тому те, що було популярне вчора, сьогодні вже може не бути популярним. Тому обов'язково слідкуйте за трендами. Ну, в принципі, а на цьому у нас все. Тому буду вдячний, якщо поставите лайк, вліпите колокольчик і на підписочку нажмете. А з вами був ваш ведучий Evan. До нових зустрічей.